Привіт! Це Таня Петренко. Сьогодні ми з вами, сучасні читачі і читачки, маємо доволі чіткі уявлення про те, що таке книжка і як виглядає процес читання. І доволі часто ми накидаємо ці свої уявлення на попередні століття і тисячоліття, хоча насправді процес читання, як і форма книжки, мала тоді інший вигляд. Нещодавно читаючи роман початку ХХ століття, роман Агатангела Кримського «Андрій Лиговський», я побачила там доволі цікаву сцену про читання. Там служниця поприбирала в кімнаті юного панича, панич заходить і бачить, що всі його листи, папери і неоправлені книжки валяються на підлозі, так, начебто це сміття. А книжки оправлені служниця не чіпала, думаючи, що це все-таки якась вагома річ, якась панська річ, невідомо для чого вона призначена, але її чіпати не треба. От це вона сприймала як книжку, книжку оправлену, а неоправлена книжка вважалася нею, чимось таким, чим можна знехтувати. Це текст 1905 року, а уявлення людини про те, що є книжкою, що книжкою не є, доволі сильно відрізняється від наших. Так само, як і попри те, що минуло якихось там 120 років, ми зі здивуванням для себе помічаємо, що книжки могли стояти неоправленими або що їхня оправа чомусь змінювалася. А у нашому житті це стається набагато рідше. Тож сьогодні я хотіла би поговорити про історію читання, про тему, якій в нашому книговиданні і в наших наукових розвідках насправді присвячено небагато уваги. У нас досі немає перекладених якихось книжок про те, як формувалася історія читання, як вона змінювалася, і розвідок на цю тему я теж знайшла українською небагато. По-перше, сьогодні ми з вами точно знаємо, що читання – це процес індивідуальний і процес мовчазний, доволі часто ще й процес інтровертний. Але це не означає, що всю історію цивілізації це було так. Ні. Якось античний філософ Сенека згадував про те, який неймовірний гул стоїть в бібліотеках, наскільки він його дратує. Це не означало, що в античних бібліотеках сиділи суцільні варвари, які не знали, як цивілізовано читати. Ні, річ у тім, що в часи Сенеки читати було заведено вголос. Всі читали вголос. Навпаки, звичне нам мовчазне читання, читання про себе було чимось дивовижним, настільки дивовижним, що коли люди таке спостерігали, вони неодмінно про це собі там записували і запам'ятовували. Це було дивовижною річчю. А, скажімо, в життєписах Плутарха, коли він описував життєпис Олександра Македонського, там є описано, як Олександр Македонський зачитує листа своєї матері про себе. Це було дивно. Так само у сповіді Августина Блаженного є епізод, де от він спостерігає, як людина читає про себе, і це є йому дуже дивним.
Тобто в старовину читати про себе не було заведено. І за великим рахунком це логічно. Якщо ми подивимося на наш з вами алфавіт, як і на багато інших сучасних алфавітів, на відміну від ієрогліфічних, це є алфавіт фонетичний. Тобто всі його літери позначають якісь звуки. Тобто ми читаємо очима те, що ми мали би чути. І якщо вдуматися в це, стає зрозумілим, чому читання в старовину було читанням вголос. Власне, до того, щоб вигадати читання про себе, справді мала минути не одна епоха читачів. Це доволі складно вигадати читання про себе, не маючи нічого схожого в собі. Тобто люди справді мали промовляти вголос те, що вони читають. Книжки були призначені для читання вголос. І оскільки читати треба було вголос, читали не лише для себе, читання не було індивідуальним. Доволі часто це були публічні заняття. Скажімо, якщо ми вже перебуваємо в межах античності, Геродот, коли він писав свою історію, він писав її не для того, щоб люди сідали собі в затінках олив і читали його твір. Ні, навпаки, він його призначав для читання вголос. І якщо звернути увагу і на саму структуру історії Геродота, можна побачити, що він мав собі місця, в яких міг якось трошки відходити від тексту. У нього був простір для інтеракції з його слухачами. Тобто він мав спостерігати не лише за тим, наскільки він відповідає тексту, він мав звертати увагу на свою аудиторію. Це було таке щось середнє між авторськими читаннями і стендапом. Загалом, зважаючи на важливість того, як ти звучиш на широку аудиторію, тут можна зрозуміти, чому риторика і ораторське мистецтво було такими важливими і в античність, і в середньовіччя, і ще потім якийсь час, на відміну від нашого часу, коли достатньо володіти гарним стилем суто письма. Практика публічного такого читання текстів зберіглася і в середньовіччі. Якщо ми звернемо увагу на те, якою була поезія середньовіччя, це була поезія для того, щоб її читати в натовпі, а не для того, щоб її читати десь там, сидячи біля замку і романтично там закочуючи очі. І річ не тільки в тому, що читання залишалося такою навичкою немовчазною, а річ також в тім, що багато людей не мали освіти і просто не вміли читати. І до того ж важило також те, що книжки на той час коштували багато. До винайдення книгодрукування книжки переписувались від руки, писались від руки. Тобто книжку собі міг дозволити не кожен і не кожна, навіть якщо людина вміла читати і вміла писати.
І інший приклад такого публічного виконання літературних творів – це, звичайно ж, сфера релігійна. Дуже багато текстів середньовіччя і пізніше мали релігійний характер і виконувалися фактично в церкві, виконувалися священником. Тобто ми маємо широкий корпус агіографічної літератури, тобто житті святих. Ми маємо багато релігійної духовної поезії, яка також от призначалася для цього церковного вжитку. І простір церкви теж до певної міри був такою собі сценою зі своєю стабільною аудиторією, з якою можна було виголошувати ці твори, де можна було їх читати. І ще одна відмінність, яка існує між книжками минулого і нашими сучасними книжками, це те, як, власне, вони записувалися. А це ми сьогодні можемо скаржитися на речення Оксани Забужко, які займають кілька сторінок. Речення в середньовічних текстах могли займати всю книжку. Річ у тім, що тоді не сильно практикували ані розділові знаки, ані правописи, ані вживання великих літер, ані розділення тексту на речення чи навіть на слова. Тобто це міг бути такий суцільний текст без пробілів, натомість з різноманітними закарлючками і гачками, які позначали, що означає це скорочення. В середньовіччя слова доволі часто скорочувалися, видно, для економії, особливо якщо це були якісь такі слова, які часто повторювалися, не знаю, наприклад, Ісус можна було скорочувати, бо всі ж розуміли, про що йдеться. Таким чином, якщо ви подивитеся навіть на наші старі якісь рукописні тексти періоду Київської Русі, і трошки пізніше, ви можете побачити оцей от суцільний текст, він може виглядати красиво, але якщо ви спробуєте розрізнити, де там кінець слова чи кінець речення, це буває доволі складно. І от справа в тім, що такий текст було доволі звично читати тим людям, читати вголос. Видно, коли ми читаємо навіть такий суцільний текст вголос, якісь от паузи між словами починаються, і він стає придатнішим для розуміння. Натомість для якогось сприйняття в читанні про себе він набагато менш придатний. Якщо я вже звернулася до української традиції, я би хотіла згадати, яким чином це от мовчазне читання і публічне читання відображується в нашій літературі. Тільки зроблю одну таку заувагу. Річ у тім, що говорячи про українську літературу, ми зазвичай говоримо про літературу, починаючи з 19 століття, десь так з Котляревського. А все, що було до нього, ми якось так викидаємо, ніби літератури до Котляревського вона існувала в принципі. Ні, є дуже великий корпус текстів, з яким ми трошки знайомилися в школі, і от вони, власне, належать теж до тої старої усної традиції. Скажімо, те саме слово про похід Ігорів, воно призначалося для читання вголос.
Так само ми можемо згадати, що за часів бароко було багато таких собі віршів декламацій, призначених, як ми можемо здогадатися, для того, щоб їх декламувати вголос. І от було багато українських барокових письменників, наприклад, Касьян Сакович, які от писали такі тексти. Я згадую Касьяна Саковича, тому що є відомий бароковий текст, присвячений похованню гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного написано. І цей текст написаний саме Саковичем. Але якщо ми звернемося до текстів краще нам знайомих, то все одно ця традиція там відбивається, попри те, що люди вже могли читати про себе, і була практика індивідуального читання, яке було вже чимось більш-менш нормальним, все одно відгомони от цієї великої усної публічної традиції залишаються. Якщо ми згадаємо повість Тараса Григоровича Шевченка «Художник», то там герої повсюдно читають вголос. Там є великі переліки книжок, які вони читають. Інколи це читання відбувалося, коли хтось один читає, решта малює, або хтось один читає, хтось там малює, хтось собі, не знаю, в стелю плює чи якось іншим чином розважається. Але суть в тому, що от в цьому тексті відображається практика такого колективного читання, а не читання індивідуального. Нема такого, що кожен сів по куточку зі своєю книжкою і собі щось читає, а потім вони там щось між собою обговорюють. До речі, власне, в 18 столітті, на початку століття 19-го, такі якісь читання в заможних освічених родинах відбувалися теж в такому форматі вечірки. Тобто люди збирались між собою, там щось зачитували, щось обговорювали, між цим фліртували, між цим випивали. І з цим пов'язаний такий цікавий епізод з початку 19 століття, коли у Харкові хотіли відкрити публічну бібліотеку. Ну, тобто, як хотіли відкрити, її відкрили, назбирали грошей, організували все, все зробили добре, порядно, там красиві шафи, багато хорошої літератури, багато старої періодики. І проблема почалася потім, коли до цієї бібліотеки ніхто не ходив. Ну, тобто спочатку туди зазирали, але зазирали суто для того, щоб подивитися, а хто взагалі в такий заклад ходить. Тому що от це самостійне тихе читання в публічному просторі, видно, було нонсенсом. Який сенс приходити кудись, щоб щось взяти, почитати? Це не було прийнятим. Прийнятим, як я вже сказала, було таке якесь веселе, салонне читання, якась така соціальна активність, а не щось індивідуально, інтровертно, самостійне.
Також можна згадати, як відбувається читання у творах Івана Нечуя Левицького, у його старосвітських батюшках і матушках. Там теж є кілька епізодів, де от священик намагається читати книжку вголос, щоб його дружина послухала, але його дружина одним вухом слухає, а іншим вухом думає собі про власні хатні справи. І тому ганяє туди-сюди, то й кабана треба погодувати, то там щось на кухні зробити. І врешті-решт частину інфи вона сприймає нормально, частину інфи вона якось пропускає, і в неї оця от оповідь в'яжеться в щось дивовижне і таке несуразне дещо. От такі справи були з читанням навіть в 19 столітті. А, до речі, кілька відео назад, говорячи про Леся Мартовича, я згадувала про практику організації хат-читалень. От на відміну від тої горезвісної харківської бібліотеки, хати читальні були більше схожими на от звичний читацький простір, на простір, де збирається чимало людей, хтось читає, хтось слухає, хтось там, не знаю, випиває, обговорює, і відбувається всяке таке соціальне життя. Як бачимо, бібліотеки, місця для читання впродовж більшої частини історії цивілізації не були тим, чим ми це бачимо сьогодні. Вони не були простором, де треба було приставляти пальчик до уст і казати, типу, не заважай мені читати. Навпаки, гул, шум, якась веселість, якісь обговорення. Як бачимо, читання було набагато тісніше сполученим з якимись публічними виступами, з якоюсь соціальною активністю, соціальною діяльністю, з розважанням. Зрештою, той самий античний театр, якщо ми вже сьогодні згадували античність, набагато більше нагадує сучасні аудіокнижки, ніж сучасні театри. От давайте пригадаємо, антична драма спочатку мала одного актора, це був театр одного актора, там плюс хор. Далі кількість акторів трошки збільшувалася. Тобто ця людина мала щось розповідати, там змінювати маски, змінювати якось голоси, щось відображати, але так чи інакше це було от зачитуванням тексту однією людиною чи інтерпретацією тексту однією людиною. Це дуже нагадує наш сучасний процес прийняття аудіокнижок, як на мене. І тому, коли сьогодні люди сперечаються про те, що от, а чи виживе паперова книжка, чи переможе вона книжку електронну, я собі з здивуванням думаю, а чому всі забули про аудіокнижку? Насправді аудіокнижка є більшою конкуренткою паперовій книзі, тому що, якщо так подумати, то те, чим була книжка протягом історії цивілізації, це є нашим сучасним розділенням на книжку чи електронну, чи паперову, і на аудіокнижку. Тому, як на мене, паперова книжка і електронна книжка – це якийсь такий єдиний шлях, а от аудіокнижка – це дещо інше, що дуже сильно вкорінено в нашу історію читання. От такі от справи з нашими уявленнями про цю начебто мовчазну, начебто індивідуальну практику, яка, як виявляється, насправді більшу частину історії такою не була. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і дуже дякую моїм патронам за підтримку. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть, що ви думаєте про наше сучасне читання і от про читання впродовж історії нашої цивілізації. Зустрінемося з вами за тиждень. Хай вам щастить!